Друзі, у нас у продажу отакий гарненький EQS 23-го року, 82 тисячі пробігу, повністю офіційний автомобіль. Повністю в рідній фарбі, обслужений, питань по машинці взагалі немає. Просто подивіться на цей автомобіль, який космольот. Космічний автомобіль, безключовий доступ, дуже великий функціонал. Тут розповідати про нього можна дуже багато. Просто от подивіться, таких автомобілів дуже мало. Справжній преміум, справжній космольотик. Батарея 108 кВт. По комплектації тут, я вам скажу чесно, легше сказати, чого тут немає. Панорамна криша, всі помічники, які тільки потрібно, пневмочка, обдувчики, підігріви сидушок, преміальна музика, Бурмістер, пам'ять положення сидінь передніх, задніх сидінь. Просто подивіться. Машинка просто бомбезна. Знаходиться вона на локації ТРЦ Республіка, кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити. Цей автомобіль, як і всі наші автомобілі, доступний в лізинг. Лізинг від 20% першого внеску. Тому, якщо у вас є зараз 15 тисяч доларів, ви можете стати власником даного автомобіля. Тому приїжджайте, будемо раді вас бачити на огляд та тест-драйвчик цієї красуні.